Обережно, двері зачиняються. Наступну станцію поїзд прослідує без зупинки.
Як міське середовище, в якому ми живемо, впливає на нас? Чи може архітектура і міське планування впливати на наш стан, здоров'я і поведінку? Яким має бути якісне міське середовище? Про ці та багато інших питань ми будемо говорити в сюжетах про сучасну архітектуру Києва. Попереду ще багато цікавих досліджень як на історичну тематику, так і про сьогодення і майбутнє міста. В розділі «Архітектурні дискусії» ми спробуємо знайти відповіді на питання, яким має бути Київ майбутнього і що ми можемо покращити в нашому місті. І почнемо ми з науки, яка вивчає нервову систему людини і її взаємодію із зовнішнім середовищем – нейробіології. Вітаю! В цьому випуску ми говоримо про архітектурне проєктування і питання біології поведінки людини в оточуючому середовищі. Ми говоримо про те, як середовище, в якому ми живемо, впливає на нас. На цю тему ми поспілкуємось з архітектором, який досліджує нейробіологію в архітектурі, з Антоном Герасимовичем. Антон, привіт!
Вітаю, Діма.
Розкажи, якими напрямками в архітектурі ти займаєшся?
Я займаюся декількома напрямками. Займаюся девелопментом території, проєктуванням міського середовища, архітектурою великих будівель, також комерційними інтер'єрами і також трохи займаюся дизайном житлових приміщень.
Розкажи, що таке нейробіологія і як вона пов'язана з архітектурою?
Нейробіологія вивчає нейронні зв'язки і процеси в мозку, а також реакцію мозку і нервової системи, реакцію мозку і нервової системи. Якщо казати про нейронауку в архітектурі, то вона вивчає, як ці процеси нервової системи і нейронів в твоєму мозку реагують на середовище фізичне, яке тебе оточує, якщо коротко.
Розкажи, які матеріали по нейробіології ти вивчав?
Є вже школи, де вивчають саме нейроархітектуру західні, наприклад, АНФА. Також є книжки, наприклад, от, можна сказати, Ян Гейл «Міста для людей», або Крістофер Олександр «Мова шаблонів», або от зараз те, що я читаю, це «Біологія поведінки людини» Роберт Сапольський. Там теж є кейси, які пов'язані саме з нейроархітектурою в середовищі.
Яке середовище створює передумови для стресу?
Ми знаємо, що чим вище ти живеш, тим твій організм там, чи твій мозок більше стресує. Взагалі біологічно комфортно твоєму організму жити десь на рівні 5-7 поверху, тобі ж на рівні дерев. Чому так? Тому що так склалося, що мільйони років еволюції ми вище дерев не жили. Тож, чим вище ти живеш, тим більше в тебе буде стрес, там, безсоння провокуватися якісь. Да? І, от, наприклад, було дослідження, яке показувало, що люди показують більше соціальної поведінки і кращі взаємозв'язки між сусідами, коли в них вид з вікон на дерева. Банально. Плюс є кореляція між висотою, між поверхом, на якому ти живеш, і кількістю виходів на вулицю. Було таке дослідження. Тобі ж, чим вище ти живеш, чим тобі більше ліньки, ну, твоєму мозку, тому що він економить калорії, більше ліньки виходити на вулицю. Відповідно, що в тебе починається більша соціальна депривація, тобі ж ти менше спілкуєшся. А людині необхідно спілкування і соціум. Тож люди, які більше спілкуються з сусідами, в них кращий тиск, в них менше стресу, там, вони краще сплять. Да? От. Якщо брати багатоповерхову забудову, то чим більше мешканців будинку, тим менше вони один одного знають, тобто ж не формується ком'юніті. А ця ком'юніті – це як соціальна група. А твоєму мозку дуже важливо себе відносити до якоїсь соціальної групи, тому що тоді він розуміє, хто він, де він і з ким він. Тобто ж це як стая, як стародавня стая.
Ну так.
І він не витрачає енергію і калорії на те, щоб зрозуміти, що він і де він.
Чи є якісь такі приклади поведінки людини в оточуючому середовищі, які, можна сказати, які з народження у нас присутні?
Ну, так, ну, в принципі, є якісь базові патерни поведінки. Це знаєш, як є в етології комплекс фіксованих дій. Ну, в етології є три принципи: комплекс фіксованих дій, адаптивна цінність і пусковий стимул. Тож, в принципі, у нас є комплекс фіксованих дій, це як реакція на якийсь стимул, який є ззовні. І в цьому комплексу є адаптивна цінність. Тобто ж, навіщо еволюції це було потрібно? Перш за все, на що ми інстинктивно реагуємо, це на будь-який рух. Ти про це, мабуть, знаєш вже.
Так, да.
Вот.
Чи це абсолютно така автоматична реакція? Якщо ми бачимо якісь предмети, які рухаються, ми одразу на них звертаємо увагу.
Да, це авто. Да. Цей трюк багато хто використовує і в фільмах, і взагалі в рекламі.
Ну от, наприклад, кейс з площею. Найкомфортніші площі десь приблизно, ну, міські площі мається на увазі, десь приблизно 40 на 70 метрів. Чого так? Тому що людина може бачити і контролювати ситуацію, ну, бачити там обличчя в деталях, контролювати ситуацію десь в радіусі 25 метрів навколо себе. Відповідно цього, якщо площа там 100 на 200 метрів, то там набагато менш буде тобі комфортніше, ніж в більш маленькій площі міській. І от ще, наприклад, те, що скоріше люди будуть займати місця в ресторанах, барах або на тих же просторах міських площах по краям, ніж в центрі. Це пов'язано з базовим принципом біологічним, що ти хочеш все контролювати, ну, як все бачити, але в той же час бути захищеним зі спини.
Опитування. Якщо ви живете в Києві або були тут, напишіть в коментарях відповіді на два прості питання. Що вам в місті подобається і що навпаки не подобається, і хотілося би змінити. Відповіді мають стосуватись якості міського планування, архітектури, транспорту і інших подібних речей. Цікаво дізнатись вашу думку, пишіть в коментарях. Які елементи міського середовища позитивно впливають на стан людини?
Ну, я можу привести приклад з вулицями або доріжками. Наприклад, є такий, я б сказав, це принцип таємниця місця. Це коли в тебе вулиця чи, ну, якесь середовище, яке повністю не проглядається. В ньому є якась там трошки звивистість якась, так? Це передбачає, що просто наш мозок дуже любить відкривати нову інформацію. Йому потрібна весь час стимуляція, тобі ж він весь час перемикається кожні 5-6 секунд між процесами. І от, наприклад, такі вулиці, вони більш тобі, ну, людині більш подобаються, тому що це означає, що при подальшому руху буде відкриватися нова інформація. Тобі ж, коли, наприклад, в тебе така пряма вулиця або пряма дорога, вона не цікава тобі. Вона тобі не цікава, вона стає нудною.
Передбачено одноманітно.
Передбачена, одноманітна, і тому, наприклад, навіть шлях буде здаватися набагато довшим, якщо ти будеш йти просто по прямій. Класно робити міське середовище таке, щоб воно подобалось твоєму мозку, щоб для нього там була якась таємниця. Ну, але, звичайно, безпечна таємниця. Щоб вулиця, по якій ти йдеш, вона була трошки з таким вигином кудись, так, що ти розумів, що в тебе є дальня перспектива, але в той же час вона до кінця повністю не проглядається. Тоді тобі буде, ну, твоєму мозку буде цікавіше знайомитися з цією інформацією. Давайте розглянемо 6 конкретних принципів застосування нейробіології в архітектурі.
Принципи ці ми покажемо в декількох схемах. Перший принцип. Виявляється, нашому мозку більше подобаються складні фасади. Це пов'язано з сенсорною стимуляцією. Мозк любить отримувати нову інформацію. Складні фасади, ніж прості фасади. Другий принцип. А нашому мозку більше подобається симетрія в архітектурі. Цікаво, що про це знали стародавні греки, роблячи будівлі загалом симетричними, хоча ніяких методів нейровізуалізації і нейробіології не існувало. Третій принцип. Нам подобається жити на рівні дерев. Завдяки цьому у нас менше стресу і більша просоціальна поведінка. Принцип четвертий. Методи нейровізуалізації показали, що нам більше подобаються м'які і гнучкі форми, аніж зубчасті. Можливо, це пов'язано з тим, що зубчасті форми, вони більш агресивні в тому контексті, що біологічно це могли бути або кігті, або щось, що може нас поранити. П'ятий принцип. Виявляється, що у нас в мозку є пейзажний центр, так би мовити. Це ділянка мозку, яка відповідає за сприйняття красивих пейзажів. Можливо, це пов'язано з тим, що еволюційно люди пішли з місцевості саван. І шостий принцип, такий цікавий, це ефект спостерігаючих очей або eye-watching effect. Виявляється, що, наприклад, якщо розмістити зображення очей на зупинці, люди будуть менше смітити і показувати більш просоціальну поведінку. Навіть є ряд досліджень, які показують, що розміщення зображення очей в парках і скверах показує те, що люди менше смітять.
Як ти ставишся до великої кількості реклами, зовнішньої реклами в міському середовищі? От зараз, якщо пройтись по центру, ми бачимо масу різних банерів, вивісок, реклами. Ну, на мій погляд, вона взагалі не ефективна, тому що люди просто це не сприймають, цей інформаційний шум. От як, на твій погляд, це, наскільки це раціонально взагалі її використання?
Ну, є така ж.
Я проти цього, <laughs> звичайно. Ну, звичайно, що є така штука, про яку я читав, називається банерна сліпота. Не знаю, наскільки це правда, але я вважаю, що так чи інакше будь-яка реклама, яка потрапляє навіть автоматично в поле зору, вона на тебе впливає, так чи інакше. Ну, типу, я просто...
Тобто це все одно працює, ти хочеш сказати? Як інструмент маркетингу.
Це, ну, стосовно інструменту маркетингу не знаю, наскільки це добре працює. Тобто це доволі така складна історія. А от стосовно того, що це викликає перегрузку інформаційну в твоєму мозку, це так і є.
Угу. Ну да. Просто цікаво було б знайти якісь дослідження, щоб показати, що, ну, на мій погляд, просто ця реклама, вона взагалі неефективна. Тому що у людей настільки багато інформації, що вони просто не звертають увагу на ці банери, афіші, рекламу. І, на мій погляд, її взагалі просто варто в центрі заборонити і просто позбавитись від неї, тому що це, по-перше, неефективно, по-друге, це засмічує просто центр міста. От як ти на це?
Так, це засмічує центр міста, і я проти реклами.
А що в міському просторі Києва є навпаки позитивного, на твій погляд?
Ну, доволі багато речей. Я можу сказати про дві з них. Це куски класної жирної природи, які вплетені в тканину міста. І вулиці людського масштабу, які комфортні. Ну, це загалом стара забудова. Можемо поговорити трохи про природу. Вона дуже важлива для нашого самопочуття. От, наприклад, година прогулянки в лісі знижує в тебе кров'яний тиск, як приклад. Да? Люди, які живуть з видом на природу, на ліс, на дерева, так, вони більше соціалізуються.
На ліс, на природу, так?
У них краще взаємозв'язки в сім'ях, з сусідами, на роботі. Були відповідні дослідження. І, що цікаво, от можна поговорити от про лікарні. Лікарні загалом для нас це щось не дуже приємне. І виявляється, що люди, у яких є вид з вікна на дерева, вони швидше видужують, і за ними потрібен менший догляд. Був такий експеримент, до речі, Sky Factory, здається, компанія, вони для лежачих пацієнтів розмістили екрани, LED-екрани на стелі, по яким вони крутили небо і природу. І виявилося, що ці пацієнти, вони
Швидше одужували, так?
швидше одужували.
Нічого собі.
Тож природа – це наша невід'ємна складова. Мільйони років еволюції ми в ній перетворювалися, еволюціонували, наш мозок з нею взаємодіяв, і ми від неї нікуди не дінемося. Тож вона дуже важлива. От, наприклад, райони, більш зелені райони, в них маргіналізації менше. Ну, це не в нашому контексті, а в контексті тих досліджень, про які пише Сапольський. І там краще соціальні зв'язки в більш зелених районах.
Які висновки щодо застосування нейробіології в архітектурі ми можемо зробити?
Моє суб'єктивне бачення – це дуже важливо, тому що це дозволить нам проектувати кращі і безпечніші простори, які базуються на розумінні твоєї біології, процесів в твоєму мозку, як він реагує на все це. І це допоможе нам робити, кращі речі.
Чи можна сказати, що коли ми вивчаємо нейробіологію як науку, ми вивчаємо і пізнаємо себе?
Так, неодмінно. Я взагалі вважаю, дякую, що таке питання поставив, я взагалі вважаю, що це має бути одним з базових курсів в кожній архітектурній або урбаністичній школі, тому що, це ж все про людину, людиноцентричність, це те, до чого ми прагнемо. Людиноорієнтованість – це є ти, твоє єство.
Так все-таки, як міське середовище впливає на нас? У нас немає однозначної відповіді на це питання. Цей сюжет – це не стільки відповіді, скільки постановка питань. І я сподіваюся, архітектура майбутнього буде враховувати в тому числі і біологію людини, її потреби і особливості. І ми лише на початку цього шляху.